Вітаю всіх користувачів інтернет-мережі, які шукають додатковий заробіток в інтернеті. Хочу презентувати вам сьогодні проект exellers точка com. Проект новий. Він почав працювати тільки двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Це копілка, яка дозволяє накопичувати від п'яти з половиною до шести з половиною відсотків на день від суми вашого внеску. Також тут передбачений щоденний коефіцієнт, який теж залежить від вашого внеску. На першій сторінці ви зможете знайти посилання в демо-аккаунт, де наглядно зможете подивитися, як це все працює. Дизайн проекту доволі привабливий, легко з усім розібратися. Тут є три інвестиційних плани, як я вже сказав. Ви можете обрати собі, який вам видається більш привабливим. Я зареєструвався в проєкті декілька днів назад. Як бачите, сума мого вкладу нуль. Ну, по нулям. Саме сьогодні я збираюся справити цю ситуацію. Система працює з трьома платіжними системами PerfectMoney, Payeer та EgoPay. Давайте спробуємо ввести гроші в проект. І так, Payeer. Я хочу ввести для початку двадцять доларів. Процедура стандартна, нас перекидає на платіжну систему PerfectMoney. Я користуюсь системою PerfectMoney в цьому випадку. Продовжити. І ось ми бачимо, це мій активний внесок. Мені пропонується перейти в інший, але ну, все ніби для початку зрозуміло. І, як бачите, пішли нарахування. нуль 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 три центи, чотири. Досить привабливо, приємно дивитись. Мій план це п'ять і п'ять відсотків на день. Коефіцієнт в мене нульовий. І мій прибуток з двадцяти доларів складатиме один долар десять центів на день.
В подальшому я вам розповім, наскільки це є дієвим. На першій сторінці проекту ви також зможете знайти вкладку з бонусами для активних партнерів. Тут є передбачені бонуси за відео, відгук, за розміщення рекламних банерів та реферальних ссылок в соцмережах. Я відео знімаю саме для того, щоб отримати цей бонус, що, на мою думку, буде доказом певної лояльності системи. І в наступному відео вам розповім про те, як дієво це працює. Система exellers передбачає також партнерську програму трьохрівневу. В мене ще, як бачите, немає жодного партнера. Свої посилання щодо проекту я залишу під цим відео в описі. За умови, що вам буде цікава перспектива нашого співробітництва, запрошую всіх до співпраці. Як бачите, лічильник біжить, біжить вперед, і на це приємно дивитися. Залишу також для зворотнього зв'язку свій емейл, емейл в описі під цим відео. Ну, на цьому все. Бажаю всім легких заробітків. До зустрічі!